Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Цю місцину у селі Мар'янівка Гайсинського району з дві тисячі сімнадцятого року ветерани називають долиною учасників бойових дій. Тут протікає річка, є ставки, поруч гранітні скелі та ліс. Місцевість розчистили від чагарників, аби атовці мали де відпочити з родинами, каже ветеран російсько-української війни Микола Данилюк.
Тут був смітник, болото, все заросше, ну, кропива десь до трьох метрів висотою.
Почистили водойми, вивезли сміття, викопали криницю, встановили кілька будиночків для сімейного відпочинку ветеранів. А ще, каже військовослужбовець Микола Мурієнко, поселили тут овець.
Робили місце для себе, для, для однодумців, для того, щоб прийти відпочити, порибалити. Хлопці прибирали, половина з яких вже немає. Всі прибирали, вивозили, було на добровільній основі, ніхто не змушував, ніхто за це не платив.
З дітьми садило цей сад. Ну то дійсно нічого ще не було. А зараз ви подивіться, яка красота зробилася для відпочинку.
Планували тут створити реабілітаційно-оздоровчий центр для ветеранів і їхніх сімей, каже Микола Данилюк.
Дуже багато розлучень було, сімдесят відсотків. Хто був мобілізований в АТО в Гайсинському районі. У нас почалися суїциди. Почали думати, радитися і от придумали таке, що створити от такий центр, щоб сім'єю міг ветеран з сім'єю виїхати десь на природу, відпочити, половити рибу, ну і зрозуміло, щоб було якесь укриття, якийсь будиночок, щоб був, можливо, там з ночовкою, що він приїде сюди.
Аби реалізувати задумане дев'ять і чотири гектара землі, яка належала Віноблагролісу, ветеранам дали у користування на тридцять років. Далі обласна рада передає землю на баланс Гайсинської міськради. І саме на цьому етапі усе призупинилося. Чому, Суспільному пояснює юрист Гайсинської міськради Олександр Міщенко.
Міській раді, якщо я не помиляюсь, цю земельну ділянку віддали близько півроку назад. І з цього часу почалось вирішуватись це питання. Яким чином надати їм земельну ділянку? Це земельна ділянка лісогосподарського призначення. Зміна цільового призначення відповідних земель здійснюється за погодженням з Кабінетом міністрів. Розглядалось питання передачі в постійне користування даної земельної ділянки громадській організації. Але, на жаль, Установчі документи спілки на сьогоднішній день не дозволяють здійснити дану передачу. Земельним кодексом України визначено, що постійне користування і визначені категорії там фізичних і юридичних осіб, яким можливо передати земельні ділянки в постійне користування, а саме громадським організаціям інвалідів. Але, на, на жаль, вони не є в цьому, в цьому переліку, і їхніми установчими документами ж ніяк не визначено, що це спілка там інвалідів, учасників.
Микола Данилюк каже, передати землю на баланс Гайсинської громади порадила сама ж міськрада. І тоді про такі юридичні нюанси їх не попереджали.
Вони сказали, що треба створити комунальну установу, а щоб створити комунальну установу, вам потрібно цю землю перевести нам в комунальну власність. Знову ж ми звернулися до обласної ради з проханням передати цю землю в комунальну власність Гайсинської міської ради. Коли вони отримали цю землю, тут почалися незрозумілі рухи. То вони статут не підходить, от потрібно змінити назву, треба змінити соціальну адаптацію. Їхні аргументи до того абсурдні, що ну, в голову не, не вкладаються. Мені набридло це все, ми пішли з хлопцями і зажадали, що повертайте назад у власність обласної ради, ми не хочемо з вами справу мати. Сподіваємося, що там ми отримаємо підтримку і так само повернути нам дав в тимчасове постійне користування.
двадцять третього жовтня на сесії Гайсинської міськради присутні на сесії депутати одноголосно проголосували за повернення цих земель на баланс обласної ради.
Балан, Високогляд, Витюк.
А поки вирішується питання з землею, долину У Б Д у Мар'янівці ветерани підтримують у належному стані. Відновитися та відпочити на природі приїздять і захисники, які нині боронять країну. Військовослужбовцю на псевдомонах п'ятдесят вісім. На війні, розповідає, півтора року. Після поранення приїхав додому, до рідних.
Я зараз на реабілітації. Отримав поранення лівого плеча і правої руки. Це досить файно. Здесь природа.
Олександр Пастушенко у долині У Б Д розповідає вперше. Ногу чоловік втратив під час виконання бойового завдання під Вовчанськом на Харківщині. У нього ампутація вище коліна, пересувається на милицях.
Зовсім інша реабілітація. Не в палатах, ніде, на природі хорошо і красиво.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Двадцятеро відвідувачів Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» доєднались до написання радіодиктанту національної єдності. У центрі пишуть його третій рік поспіль. Свої роботи відвідувачі центру «Я Маріуполь», каже його працівниця Наталія Іванова, не надсилатимуть. Після оприлюднення тексту радіодиктанту на сайтах «Українське радіо» та «Суспільна культура» двадцять восьмого жовтня написане перевірять самі.
Принципово не носить окуляри, кулінарить, веде власний блог і займається спортом. Кореспонденти Суспільне Вінниця поспілкувалися з військовим на псевдо Верес, який втратив зір на війні. Віталій каже, власним прикладом доводить іншим, що попри фізичну ваду жити повноцінно можна. Мікроавтобус для п'ятдесят дев'ятої бригади передали учні двадцять другого Вінницького ліцею. Гроші на нього зібрали під час двох осінніх ярмарків. Ця автівка третя за рахунком, яку школярі передають оборонцям. Урок мужності організували у другому Вінницькому ліцеї. До школярів завітали воїни, які після поранення проходять реабілітацію в одному з медичних закладів Вінниччини. Оборонцям школярі підготували подарунки, зібрали понад дві сотні книг сучасної та класичної літератури. Майже тисячу маскувальних сіток для українських захисників за рік виготовили жителі села Рахни-Лісові. Волонтерський центр зорганізували у місцевому будинку культури. Виготовляють сітки зі спанбонду, який ріжуть на смужки. Для цього зробили спеціальний станок із дерева та канцелярських ножів. Скоби для укріплення бліндажів, буржуйки, турбопічки та окопні ракети для Зе Ес У виготовляє вінничанин Валерій Савосько. До повномасштабної війни майстрував печі і продавав їх на базарі. А зараз все, що робить у гаражі, відправляє на фронт захисникам. Грошей за свою працю не бере. За день виготовляє чотири пічки і майже сто скоб для укріплення бліндажів. У Вінниці почали подавати тепло до помешкань містян. Відповідне рішення затвердив виконком міської ради двадцять першого жовтня. Прийняли його через зниження середньодобової температури повітря. Теплопостачання житлових будинків здійснюють поетапно. На тепер послугою з постачання теплової енергії забезпечено тисячу сто сорок п'ять житлових будинків та шістдесят вісім закладів соціальної сфери. Цьогорічний врожай кукурудзи на п'ятнадцять відсотків менше, аніж торік. Причина тому – посушливе літо та прохолодна весна, каже агроном одного з агропідприємств Гайсинського району Сергій Смілянець. Середня врожайність цьогоріч вісім тонн із гектара. сорок п'ять жінок вивчились на автослюсарів у Вінницькому центрі профтехосвіти номер один. Навчальний проєкт для дорослих стартував цьогоріч у квітні. Курси короткострокові, розповів директор закладу Валерій Дяків. Зорганізували їх у рамках програми «Професійна освіта України Skills Recovery» за підтримки уряду Німеччини. Останні спогади Маріуполя «Історія крізь речі» виставку під такою назвою презентували у художньому музеї Вінниці. Експозицію присвятили життєвим історіям маріупольців, які покинули свої домівки через окупацію рідного міста.
Пес на кличку Джесі збирає гроші на дрон для Зе Ес У. Його господарка Тетяна Печеніська родом з Харкова. У Тростянці мешкає майже два роки. Спершу допомагала плести маскувальні сітки у місцевому волонтерському центрі. Згодом взялась за в'язання килимків для воїнів. На центральну площу міста із Джесі приходить щодня з десятої до вісімнадцятої години. Гроші збирають вже тиждень. Їх передадуть місцевим волонтерам, які придбають безпілотник. Підпишуть його від пса-волонтера Джесі. Старовинні фрески виявили в єврейській синагозі на Вінниччині. Малюнки знайшли під час ремонту приміщення, розповів власник будівлі Аліх Лехцер. Частину мистецького твору під штукатуркою помітили влітку, коли монтували сходи на другий поверх. Фрески на стінах – це зазвичай фрагменти зі старого заповіту, говорить краєзнавець Андрій Баніт. Поки ремонтні роботи у синагозі призупинено, шукають реставраторів та інвесторів, аби відновити фрески вісімнадцятого століття.